Приютівський селищний голова поділився враженнями та результатами свого навчального візиту до Мазовецького воєводства в Польщі. На зустрічі були присутні старости та працівники різних сфер, а також молодіжного центру. Андрій Коломійцев розповів про розмову з представниками польсько-української господарської та Національної господарчої палат про співпрацю між громадами України та Польщі. Окрім цього, говорили про програми підтримки українських біженців у Польщі та розвиток культурної співпраці між нашими країнами. 12 вересня в терцентрі стартував новий навчальний рік для університету третього віку. Факультети і клуби за інтересами відвідуватимуть 235 слухачів поважного віку. Навчання безкоштовне. Викладачами є працівники територіального центру та волонтери, а слухачами – підопічні денного відділення терцентру. Цього року працюватимуть 8 факультетів та 6 клубів дозвілля за інтересами. Детальна інформація на сторінці Олександрійського територіального центру. Улянівський ліцей Попельнастівської громади розпочав новий навчальний рік з маленької, але важливої волонтерської справи. П'ятикласники на прохання волонтерів підготували і передали захисникам України 80 комплектів ватних дисків-розпалювачів, 800 штук. Діти додали до комплектів ще й свої листи та малюнки з побажаннями перемоги. Жителі Михайлівської, Улянівської, Червонокам'янської громад підтримали ініціативу донатами на матеріали. Йдеться на сторінці відділу освіти Попельнастівської ОТГ. Суддя Олександрійського міськрайонного суду Людмила Нерода подала у відставку. 12 вересня на засіданні Вищої ради правосуддя було вирішено питання про звільнення суддів за загальними обставинами. ВПР ухвалила рішення про звільнення 5 суддів, які подали заяви про відставку. Серед них звільнено суддю Олександрійського міськрайонного суду Людмилу Нероду, написала типова Олександрія з посиланням на відомчий канал. В Олександрії комунальники збирають опале листя за допомогою пилосмока. Ця машина – універсальний автомобіль «Форд», який придбали у листопаді 2021 року, повідомила Кіровоградська правда. У бункер для сміття, який заповнюється за менш ніж годину роботи, вміщається 7 кубів листя. Якщо раніше автомобіль ЗІЛ виїжджав двічі на день і завантажувати треба його було вручну, то «Форд» виконує 4 виїзди. Відповідно, за день із міста новим авто вивозять 28 кубів сухого листя. На зиму машина трансформується, до неї додається сніжний плуг, а також розкидувач для піску і солі.
14 вересня в Україні відзначатиметься День фізичної культури і спорту. У закладах освіти міста із 9 по 13 вересня проводяться Олімпійський тиждень та Олімпійські уроки. Вихідні в Олександрії теж будуть спортивними. 14 вересня з 6 до 10 буде традиційний забіг у Топольках. О 8:30 розпочнеться футбольний турнір серед юнаків на КСК «Ніка». На 10-ту заплановано ряд спортивних заходів, зокрема, змагатимуться фехтувальники, спортивні гімнасти, легкоатлети, гандболісти. На 15 вересня заплановані змагання з тенісу, спортивної акробатики та футболу.